Просто подумайте, тільки що пастиря дуже гарно пояснили нам, що дійсно е, сонце, його вмикає хто? Господь, дощ, воду дає нам Господь. Але всьому цьому є ресурс, і колись він закінчиться взагалі на землі, бо буде суд вічний, буде апокаліпсис. І поки ми зараз в своєму житті сидимо, йдемо по дорозі, грішимо, блудимо або славимо Господа, ми думаємо, що нас ніхто не бачить, але ні, крім Бога, нас бачить духовний світ. Пастиря показали, що дійсно планета, вона кругла, як акваріум, в якій де все, все є. І тварини, і вода, і повітря, і люди, і тварини, все, все, риба, все, все є в цьому світі. І ми в цьому акваріумі постійно під наглядом духовного світу. Нас постійно бачать янголи, янголи, демони і Господь. І чому ж це важливо? Тому що зараз люди живуть в насолоді, в гріху. От зараз ти, хто слухає відео, може ти грішиш, ти блудиш, займаєшся чим хочеш і думаєш, що та я тебе не бачу, той хто це говорить, що тебе не бачить Бог, але ні. Хоча б тебе люди не бачать, але янгол зараз перед тобою дивиться зверху, з-за цього акваріума, за цієї землі, він тебе бачить. І вже я не говорю про Господа, Господь завжди тебе бачить. Тому треба зараз дійсно не ховати зло, не нести зло, а нести Слово Боже, покаятися, прийти до Бога, тому що в землі ресурс вже закінчується, вже появляються плями на сонці, землетруси і вулкани вже збільшуються, і війни, і відкриваються печаті апокаліпсиса. І тим паче за нами всіма наблюдають. Тому, коли ти йдеш по вулиці, подивись на небо, помолись до духовного світу, до янголів, до Бога, і покайся. І коли в твоєму житті є якісь спокуса диявола, гріх, подумай відразу, що тебе бачать янголи, бачить тебе Господь, прямо зараз так. І тоді ти просто скажи: Боже, пробач, і просто відкинь це все геть просто. Тому що дійсно є пастиря, які це пояснюють. Я цього не знав, але вони це пояснили таку класну інформацію. І тепер постійно, коли я буду йти по вулиці, і буду розуміти, що дійсно мене бачать янголи, бачать демони. Демони до нас, до нас приходять коли? Коли вони бачать, що ми покидаємо Господа. Але коли ми йдемо з Богом, то демони просто на нас, за нами наблюдають, але нічого зробити не можуть, тому що з нами янголи Божі. Тому дійсно слухаємо Слово Боже, приходимо до Бога, живемо в цьому акваріумі Божому, в цій землі, де все є. Поки не пізно, треба прийти до Бога, бути проповідником Божого Слова, покаятися, тому що не знаємо, скільки нам тут залишилось на цій землі жити. Тому що ми те покоління молоде, яке зустріне Антихриста і, можливо, навіть кінець світу. Амінь.